Це, це ще дуже скромно сказано, тому що, ну, буває таке, що це буквально там тиждень-два, і нам щось треба змінювати.
Ага.
І тут дуже багато залежить від е, ворога, хто знаходиться напроти. Да? І якщо у них там відбувається якась ротація, змінюється підрозділ, може змінюватися максимально підхід до надання допомоги. Тобто іноді буває, що ми можемо на напрямку е, медичної евакуації бригаду під'їжджати там за кілометр, це от прямо зараз майже неможливо, але може бути таке.
Ага.
Да? Тобто змінюється підрозділ, і ми ближче, ніж на п'ять кілометрів вже не можемо е, під'їхати. І тому тут, ну і звісно, з розвитком технологій, там, в тому числі оптоволокна, змін там максимальних частот, на яких раніше F P V літала, це теж вносить певні корективи, іноді вони максимально радикальні по організації, по менеджменту надання допомоги. І тут сто відсотків, скільки б ми не хотіли би це планувати, скільки б ми не планували медичне забезпечення, як показує практика, що ну, по факту виходить зовсім все по-іншому, ну і тут важливо реагувати на це все.